Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий нюанс. Серйозний. Харків. Я розумію, все, я робила багато розкладів, дуже важко все відслідкувати. Вмикаємо мозок і думаємо. Я розумію, що в нас мозок вже погано працює, але хочу зробити ще один варіант розкладу, як зайде, як подивимось зараз. Я розумію, що прильоти є в будинки. Я хочу подивитись по районам міста найбільша загроза для будинків по районам. Розбирати детально не збираюсь, як завжди, адміністративні райони. Давайте. Є загроза для будинків. Міста Харків, загроза для будинків найбільше в яких районах? І в яких районах вона взагалі є? Загроза для будинків, житлових будинків по районам пішли. Починаємо. Холодногірський район. Є. Шевченківський район. Є. Київський район. Є. Салтівський район. Четвірка мечів випадає на Салтівський район. Розумієте? Якщо це казати так або ні, це відповідь ні. Але чомусь саме Салтівський район, прильоти, давайте розбиратись. Ага. Розмов багато. Там щось є, що цікавить. І король мечів випадає навіть. Салтівський район, будьте таки обережні. Там щось те, що дуже цікавить. Так, Холодногірський, Шевченківський, Київський, Салтівський, Новобаварський. Що у нас тут? Новобаварський. Угу. Даже летіти буде. Новобаварський. Вісімка жезлів, це обстріл. Основ'янський. Так, хто у нас ще? Можу забути. Індустріальний. Ну так, всі райони. Так. Холодногірський, Шевченківський, Київський, Салтівський, Новобаварський, Основ'янський, Індустріальний. Хто ще? Кого я забула? Когось я ще забула, правда? Когось я тут цю, ці, цьому всьому. Так, Новобаварський, Основ'янський, Слобідський. Слобідський, п'ятірка мечів випадає. Обмеження. Слобідський район, там дуже серйозні обмеження, більше інфраструктура. Але будинки поряд з адмінбудівлями, лікарнями чи ще щось таким, будьте обережні.
Так, вісім районів. Я, здається, якийсь район я провтикала. Але загальна картина яка? Якщо когось провтикала, вибачте, може, з голови вилетіть, спала погано, тому як є. Є всюди. Трындець, небезпека всюди. Єдине, щоб гляну ще Шевченківський. Роз, розшифрую. Там є дуже щось цікавить вас. Шевченківський. Там буде, причому, захист ще працювати в Шевченківському районі. Угу. Так, небезпека є. Шевченківський, щоб ви розуміли. Є і поряд якісь фінанси, що з ресурсами пов'язано, щось таке цікаве. Цікаві будівлі. Тобто не просто будинки, а щось є поряд. Відразу скажу, не просто будинки. І тут не просто будинки, тут щось є. Адмінбудівлі. Ну, це такі, деякі, деякі розібрала. Якщо якийсь район забула, то плюс-мінус однакова ситуація, щоб ви мали на увазі. Харків, тримаємося.